Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота, чи то так у жалю, в голосінні промайнуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісень, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі і буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая, міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В темную, довгую нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідную, ясну владарку темних ночей. Так, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісень, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.